Сергій Жадан, "Мій старий". Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що сталося з його країною, що зробили з нею всі ці фінансові генії, котрі тепер у відкриту торгують кожною її частиною. Моя мама, яка згодом розпродала усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки і зітхання старечі, зачиняється від мене на ніч, щоб я не підслухав їх раптом. Він... Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене вві сні, дивиться чорним оком. І я знаю, найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили. Сидить на ліжку навпроти й кличе мене до помсти. Він каже: малий, в тебе немає ні злості, ні сили, ти їм здав свою злість, немов провідникові постіль. Він каже: малий, в тебе ж немає ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, як комети, блукатимете, як цигани, згинете, як караїми. Раз уж все прогнило, ну спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах? Будильники, окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, надійно спинивши подих. Спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я витягаю бензин і старі корабельні канати, і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне. І я знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло.
Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює в мене любов до холодної зброї, а ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія – це список боргів і трупів. Називає мене тепер злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрут. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом заллється вулиця кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.